Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу. Отже, сьогодні традиційний квартальний розклад Україна до кінця літа дві тисячі двадцять четвертого року. Зроблю тематичний розклад, не, не загальний, а по окремим темам. Подивимося ситуацію на фронті, ситуацію в, для суспільства, для громадян, а, тобто економіка, взагалі от такий стан, ну, для тих, хто цивільний, скажімо так, да, розклади. Тут же обстріли, небезпека, а, міжнародну допомогу, тобто стосунки з нашими партнерами західними. Отже, давайте розпочнемо. Колоду я вже перетасувала. Зразу ж попереджаю, я не є ніяким військовим експертом, мої прогнози ніякого відношення там до е, коментарів тих людей, які розбираються і дають екс-, коментарі, експерти, і не розбираються, теж дають. Я не, не хочу з таким експертом ставати, я дивлюся на картах, я таролог. От, і саме так роблю свої прогнози. Отже, дивимося. Прошу Таро показати ситуацію для України на фронті до кінця літа. Я бачу а, працю, таку щоденну працю, бачу покращення матеріального становища для Зе Ес У. А, мабуть, все ж таки почала вже надходити а, допомога від західних партнерів, тому матеріальне становище буде покращуватися для... А, бачу, що будуть вести оборонні дії, тобто таких наступальних не бачу, бачу загалом <clears throat> оборонні дії. А, успішні дії ці будуть успішними. Тут я, тут я гарно бачу прогнози. А, бачу якісь водночас а, збільшення кількості військових, збільшості, збільшення наших Збройних сил. А, От. Ну і бачу таку наполегливу працю, бачу допомогу від а, наших партнерів. І, а, але водночас, от поки що там казали, що якась а, там наші іноземні партнери нададуть нам допомогу військами, ну це ми ще давайте подивимося окремо, коли будемо дивитися, а, будемо, коли будемо дивитися стосунки з партнерами. Так. Будуть якісь дуже хороші події з одного боку. От я бачу тут, певне, дуже хороша подія, якась важлива досягнення, якась важлива а, зовнішня, якась важлива буде допомога надана, яка призведе дуже до гарного результату. Якась суттєва подія, яка наблизить мир. Але водночас тут бачу певні негативні події, зараз подивлюся докладніше. Я бачу тут, на жаль, що на певних ділянках я бачу відступ українських військ. З одного боку і якась дуже гарна подія, але з іншого боку бачу, що якісь втрати будуть в плані територій. Бачу якісь відступи, що війська наші можуть відходити з певних територій. А далі давайте подивимося, чи це наскільки надалі що може там трапитися. Ну, на жаль, от я бачу, що оті території, які можуть бути втрачені до кінця літа, повернути їх швидко, я поки що не бачу, що їх вдасться швидко повернути. От. Тобто така. Але, ну, деякі, деякі ситуації бачу і, тобто частину територій вдасться повернути і відбити ті негативні події, які будуть, от, там, де будуть відступати війська наші. А на частині території бачу, що там вони будуть на певний час втрачені. От. Ну, в цілому, водночас, як я вже сказала, і якась дуже гарна подія буде. Ну, це те, що стосується ситуації на фронті.
А наступне, що ми подивимося, ми подивимося ситуацію для а, цивільних, на, для економіки, небезпека. Прошу Таро показати мені економічну ситуацію, взагалі ситуацію в суспільстві, в цивільному України і небезпеку стосовно обстрілів. Хоча, звісно, можливо, якщо вам цікаво от, е, ситуацію по обстрілах по окремих регіонах, напишіть в коментарях, я, можливо, зроблю. Отже, дивимось. Тому що все ж таки загальна ситуація ж зовсім різна в різних регіонах України. Так. А, ну тут е, з одного боку і гарний захист бачу, напевне, таки додадуть нам тих патріотів, про які ми так просимо. Україна просить. І якась дуже суттєва важлива, якийсь вибір буде в Україні, дуже важливий, зроблений до кінця літа. Буде якась важлива подія, яка, ну, суттєвий вплив матиме для України. Але, ну, в принципі, закінчиться вона добре. Тут е, складно сказати, е, але е, кінець кінцем вийде все на добре. От той вибір, та подія, яка е, станеться, вона призведе до, все ж таки, до покращення для України, для покращення захисту для України, покращення ситуації. Так, тепер стосовно небезпеки. Ну, безпека залишається, небезпека залишається для мирних громадян. Бачу якісь такі ситуації дуже з великими маніпуляціями. Такі дуже великі маніпуляції в суспільстві бачу, от, оці вкиди, всякі, всілякі ПСО. Тут дуже багато працює в цьому напрямку. Дуже багато, тому теж бачу, і от виходили якісь обмани, які будуть призводити до таких от погіршення настроїв. То не втягуйтеся в ці всі, перевіряйте багато, довіряйте тільки буквально там декільком надійним джерелам інформації, офіційним, Тому що бачу дуже багато маніпуляцій, дуже багато всякого ІПСО, і населення може це все слухати і втягуватися в це і сумувати після цього. Так. Ну, але водночас і, ну, бачу, що бачу роботу, що тут захист є. Ну, захист є для України від вищих сил, є допомога від вищих сил. Підтримують нас, допомагають, щоб Україна стояла. А, якесь юридичне рішення бачу, а, негативне рішення якесь в правовому полі буде прийняте, яке матиме негарні наслідки, негативні наслідки, чи законодавчо, чи щось. Да, наслідки такі недобрі. Можливо, ну, як скоріше виглядає якесь як замороження якоїсь ситуації, але, ну, кінець кінцем все добре закінчиться, але воно якби відтягне, від, від, відкладе якісь гарні зміни для України, воно відкладе в часі, які би могли статися раніше. Як якісь, чи е, якась, можливо, зустріч, якісь, щось мал, мал, мало бути підписане законодавчо і призвести до гарних змін, але воно не вийде і гарні зміни для України відкладе, відкладе на певний час.
В суспільстві бачу такі деякі внутрішні розколи, бачу деякі конфлікти внутрішні в суспільстві, які будуть призводити до погіршення настроїв, знову ж таки повторюю, не ведіться дурити, от, не ведіться на ці всі вкиди, не ведіться в ПСО, не втягуйтеся, бо у нас, в українців, у нас один враг. Це Росія, яка на нас напала і воює проти нас. І про це треба пам'ятати, хто джерело тієї всієї біди, яку ми зараз маємо. І не уникайте конфліктів, захищайте себе від всяких і псятин, не, не втягуйтеся ні в які конфлікти, тому що от є схильність така до певних розколів. От. Від цього всього можна захиститися. Кінець кінцем все буде добре. От карти показують, що все буде добре. От такі фінальні карти, от попадали всі карти захисту. За Україною стоять вищі сили, вони нас захищають і підтримують. Пам'ятайте про це. Отже, ми з вами подивилися ситуацію для цивільних. Ну, такої, пам'ятайте, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряних тривог. Я не побачила таких небезпек, великих обстрілів, але це не означає, що можна нехтувати сигналами повітряних тривог. Отже, і дивимося ситуацію, а ситуацію за міжнародною допомогою від наших партнерів і взагалі дивимося вплив інозем інших країн на Україну, які наслідки це може мати для нас. А, ну, отже, бачу, що підтримка продовжується України. А, от, є країни, які просто стоять за нами і будуть стояти до кінця. От, і це дуже добре для нас. От, хоч це і складно, це непросто. Але все рівно вони стоять і будуть стояти з нами далі. І допомагати. Це ну, нас дуже посилює, це нам дуже допомагає. От.
Є таке певне в світі з боку інозем, ми дивимося з вами, я нагадаю, загалом ставлення іноземних країн. Таке бачу в світі така деяка печалька така, дехто засумував. Ну, думали, що це легко, але ж подумали б, як тут в Україні людям. От. Але все рівно, все рівно підтримка матеріальна, от я бачу, вони якби трошки посумують, бо побачать, що швидко не виходить, і все рівно посилять, от бачу посилення підтримки, посилення, і буде продовжуватися та фінансова допомога, яка нам надається від наших партнерів. Але дехто, от я бачу, може, дехто, наприклад, може якось змінити свою позицію, але все рівно, все рівно, можливо, буде надаватися допомога для оборонних дій, да, ті ж системи Петріот, які Україна так сильно потребує. Все рівно, може, з деякими складнощами, не так просто, да, якісь, от я бачу там, бачу, якісь ігри вже будуть вестися. Ну, ми знаємо, що от є країна, яка зараз займається тим, що підбурює інші країни не приїжджати, наприклад, на той саміт, який хоче президент Зеленський провести, да, от якісь, от є якісь от дії, які от певна країна веде проти України, налаштовуючи проти. Але все рівно за Україною стоять вищі сили, які Україну підтримують. А, і от не, і, ну, от карти показують таке світове такі, починаються, починають вони там вже між собою певні угруповання створювати, проти, групи, які протистоять одне одному, конфліктують, але все рівно вищі сили все рівно будуть втручатися і будуть допомагати. Бачу якусь дуже гарну подію для України, дуже хорошу. Матеріальну підтримку. Матеріальна підтримка буде надходити для України. Але, але тут, тут є карта, яка от каже, що і, е, можливо, так не дуже багато, не дуже відкрито, але якась, да, тут, тут схоже, що якась допомога вже військовими може надходити, але, можливо, це не буде так афішуватися. Да.
Можливо, це буде ще на рівні інструкторів, але на рівні там якогось консалтингу, але от не дуже відкрито. Але, да, бачу, консультування військове надається Україні, буде надаватися надалі. От, ну і ну, от карта випала, яка каже про, про, про те, що для отримання результатів потрібно продовжувати наполегливо працювати і потрібен час. Швидко, друзі, не буде. Хотілося би, але, на жаль. А, є якийсь король дуже впливовий, який дуже піклується про Україну. От, ну, побачимо, які там будуть події на Заході, дуже цікаво. А, ну, матеріальну підтримку бачу стабільно. А від наших партнерів все рівно будуть з нами стояти і будуть допомагати. Що ж, на цьому все. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.